Привіт, друзі! Сподіваюсь, мене чудово видно і прекрасно чутно, хоча е, це відео я збирався робити з петличкою, але я її не придбав, тому що я поїхав у Київ <laughs> і провів просто прекрасні три дні в прекрасній компанії, погуляв по е, декільком книгарням Києва, збирався зняти книжковий влог, але ви знаєте, який Київ прекрасний і чому я це не зробив. Але сьогодні я тут для того, щоб зняти для вас нове відео. Я сподіваюся, ви на мене не дуже злі. А насправді зараз двадцять два двадцять шість, я сів знімати нове відео, тому що в мене є сили, і також тому, що я вигадав або е, згадав, або щось я зробив, і в мене з'явився е, ідея для нового формату, е, в якому я зможу ділитися з вами е, своїми апдейтами книжковими, і в принципі так формат цей буде називатися «Книжкові апдейти». Е, І в цьому форматі, який я, напевно, вигадав сам, бо м- взагалі мені це наснилось. Ну, але я не здивуюсь, якщо цей формат вже в когось є на, на Ютубі, і м- я просто вкрав це, тому заздалегідь хочу вибачитись, якщо я в когось його вкрав і сказав про те, що я це сам вигадав. Я хотів зробити щось подібне, в якому я зможу суміщати е, нещодавно прочитані книжки, е, коротко про них розповісти, такий невеличкий відгук там на дві-три хвилини, розповісти про книжку, яку я читаю зараз, або книжки, які читаю зараз, якщо це паралельне якесь читання, і мої а, книжкові плани на найближчий час. І я збираюсь проводити такий формат хоча б раз в там два-три тижні для того, щоб вас інформувати, і також для того, щоб ви мали а, відгуки на, власне кажучи, нещодавно прочитані книги, тому що насправді бувають прям ну дуже такі круті книги, про які мені дуже хочеться розповісти, або навпаки, мені хочеться поділитися з вами, чому мені не сподобалось, чому я такий злий там і так далі. І перший книжковий апдейт ви можете побачити вже на фоні. Сподіваюся, що побачили. Не хочу хизуватися. Колись я прийшов з роботи, і мій батько зробив мені поличку. Можете побачити її в... Я не знаю, який це кут у вас буде. Я вже там розставив книжечки, але перестановка, як ви розумієте, буде ще а, глобальніша. <laughs> Але місця в мене з'явилось достатньо, в мене з'явився фон, хочеться також там трошечки його прикрасити, і це такий перший книжковий апдейт. А тепер перейдемо до суті, для чого ми зустрічаємося з вами в Буктюбі. А власне кажучи, розпочинати а, Ці відео, якщо це <laughs> буде продовжуватись далі, я буду з книжки, яку я читаю на даний момент, розповідати вам якісь свої перші емоції від прочитання цієї книги, розповідати, на якій я стадії, і ділитися своїми враженнями, і просто розповідати, про що ця книга. Да. А, сьогодні в нас буде тринадцята казка Діани Сеттерфілд а, в такому оформленні ка ес де Культріт. Ви також побачите сьогодні ще одну книгу Культріт з таким от форзацем, на якому зображені двійнята. Руденькі, чимось нагадують мені Енн Ширлі з «Зелених дахів». Не знаю чому. Я зараз скажу, на якій я сторінці, на чотириста восьмій сторінці це виглядає приблизно ось так, можете побачити. Мені залишилось зовсім небагато, і в мене є відчуття, що я цю книгу дочитаю вже завтра, тому що вона мене просто не відпускає. Буквально, буквально. Я не мав ніяких взагалі очікувань від цієї книги, і це, напевно, найкрутіше, тому що м- я читав її, я починав її читати руснявою мовою, на жаль, на превеликий жаль, у дві тисячі п'ятнадцятому році, і це було прям не дуже, тобто мені було дуже нудно, але я розумію, що тоді на той момент мені було тринадцять років, і о, я мало що міг би зрозуміти, і мало що міг би собі надумати про цю книгу, як я надумаю зараз в двадцятиоднорічному, майже двадцятидворічному віці. І о, я вгадав з атмосферою цієї книги. Тобто я почав її читати буквально, коли на першій сторінці йдеться, зараз вам скажу, просто був листопад. Ну, типу, зараз листопад, розумієте? І я просто вгадав її, а найатмосферніше було читати її в потязі, коли я їхав до Києва. Я прочитав там сто сорок сторінок, хоча очікував, що я буду читати більше, але насправді я хотів цю історію розтягнути. І це факт, тому що я знав, що десь з трьохсотої сторінки почнеться це от місиво, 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 що мене будуть події просто огортати, я буду хотіти це прочитати. Тринадцята казка нам розповідає про письменницю Віду Вінтер, яка все життя брешить інтерв'юверам про своє життя, і ніхто взагалі достеменно не знає, хто вона взагалі така, звідки вона з'явилась, як вона починала свою творчість, хто їй в цьому допомагав. І ось наприкінці її літ, скажімо так, вона обирає для написання своїх мемуарів, біографії, напевно, так, бі- бі- біографії. Вона обирає собі таку Маргарет Лі і починає розповідати свою історію, яка є доволі химерною, доволі цікавою і доволі інтригуючою і дивною. Тобто ти читаєш, і в момент ти такий «стоп». Що взагалі відбувається? І ти таки думаєш, що ти читаєш? Типу, ти читаєш детектив, ти читаєш містику, ти читаєш... Що ти взагалі читаєш? І в мене, насправді, ну, приблизно такі самі враження. На чотириста восьмій сторінці я зараз думаю про те, що це, напевно, не психологічний роман, а більше такий детектив а, з містикою, тому що ти до кінця не знаєш, що тут буде далі. І в мене зараз, ну, напевно, може двадцять п'ять відсотків десь в голові розгадано, але якоїсь цілісної картинки того, що мене буде чекати далі, немає. Що мені подобається в цій книзі ще, це о, чудові описи. О, чудові описи. А, тобто, знаєте, зазвичай, коли ти читаєш книгу, в тебе тобі дуже важко, коли немає діалогів. В тебе сторінка, дві, три, чотири сторінки суцільного тексту. І тобі це дуже важко. І ти себе настраюєш, налаштовуєш на те, що в тебе зараз буде три-чотири сторінки тексту, ти такий, та блін, не хочу, я не хочу це читати. Але тут це настільки гармонійно, це настільки приємно читати, це настільки атмосферно, тобто ти читаєш дійсно крутий атмосферний твір, який розповідає нам про а, жінок, які люблять книжки однозначно. Маргарет Лі, вона взагалі працює в а, книжковій крамниці, і а, вона не, ну, не уявляє своє життя без книжок. Тобто, як ми з вами, ви зараз дивитесь це відео, я впевнений, що ви також не можете уявити своє життя без книжок. І як каже відома блогерка Ліза Сусік, з якою ми нещодавно, до речі, зустрілися, я хочу, щоб книжки, не я вертілась навколо книг, так, а книжки крутились навколо мене. Вона генійка, вона реально генійка. Проте, <laughs> це не про нашу героїню, до чого я це все вів. Поки що мені подобається. Що буде далі, я не знаю. Тепер в мене будуть книжки, які я прочитав нещодавно. В цій добірку, добірку ми будемо включати три книжки. А сьогодні в нас вони надзвичайно різні. Типу, вони прям надзвичайно різні. Розпочнімо, напевно, з по хронології будемо йти. Це в нас «Острів проклятих», Деніс Лі Гейн. А цю книжку я оцінив на чотири з п'яти. А, що сказати про цю книгу в рамках цього відео? Вона кінематографічна, вона максимально кінематографічна, тому що, читаючи цю книгу, ти читаєш наче сценарій до фільму одноіменного «Острів проклятих», який, я впевнений, більшість з вас дивилися. Я не дивився, я не знаю розв'язки цієї книги, не знав розв'язки цієї книги. Я міг собі уявити, я міг собі уявити. І, в принципі, мої м- очікування Вони виправдались. В нас є психіатрична лікарня, яка розташована на острові, а, і туди приїжджають двоє детективів, які розслідують справу про зникнення однієї з о, особливо небезпечних пацієнток. І з цього моменту починається якась просто, просто щось відбувається, і о, тобі просто потрібно разом з детективами розгадати загадку цього острова проклятих. І ам, через це ти перебуваєш наче в якомусь фільмі, квесті. От, і, напевно, через це я і зняв о, бал цій книзі, тому що, о, ну, по-перше, мені не сподобались діалоги. Вони були неживі. Тобто, буквально в мене, на, в порівнянні з тринадцятою казкою, яку я читаю зараз, тут діалоги, вони це просто... Тут може бути тупо сторінка діалогів, розумієте? І без якихось пояснень, хто це говорить. Мені діалоги не сподобались, мені не сподобались персонажі, вони були якісь, ну, не дуже розкриті, напевно, до кінця, і через це, в принципі, якесь враження загальне про цю книгу в мене зіпсувалось. Хоча кінцівка мене... Ну, в мене, типу, дуже погано з дедукцією, я здогадувався, але я собі вслух це сказати не міг, що відбулося. Далі в мене Бріджертони, перша частина «Герцог і я» Джулії Квін від Вівату. Можете побачити цю книгу. Ми її будемо детально обговорювати в рамках нашого спільного читання з іншими буктюберами. Тому приєднуйтесь до нас, коли будуть анонси, ви побачите у інших буктюберів. А, що я хотів сказати про цю книгу? Напевно, після «Острову проклятих» це була саме та історія, яку я просто потребував, тому що а, це любовна історія, в принципі, вона, ем, це епоха регентства, тобто це епоха балів, це епоха оцих от ваше величносте, оцих усіх моїх улюблених просто штук, які я обожнюю. А, через це я і обожнюю класичні твори, тому що це настільки, ну, прям вау, я обожнюю замки, оці всі, я не знаю, мені здається, я в, в тому житті був якимось о, придворною собакою, мені здається, тому що мене це дуже захоплює, а я не вірю в те, що я міг би бути потенційно в, в тому житті якимось королем або принцем. Але це, напевно, через мою самооцінку. Але нічого. <laughs> Так от, Бріджертони, це був крінж, але в той же час це було guilty pleasure. І <clears throat> в той же час це було крінж. І, напевно, переважає тут більше крінж слово. А вона розповідає нам, в принципі, про сім'ю Бріджертонів, де дуже багато дітей. Я не знаю, як взагалі можливо народити було стільки дітей, але потім я згадую, який це час, і розумію, що, напевно, можливо було народити стільки дітей. А, і мати а, видає свою доньку заміж, шукає їй підходящу партію. Ось тут зустрічається Саймон, який є герцогом, як ви розумієте, тому що частина називається «Герцог і я». І тут починається саме цікаве. Вони заключають певну угоду, угоду, угоду. два мільярди гривень. Угоду. І починається саме цікаве. І тут будуть навіть секс-сцени, які були просто крінжові, і вони були на п'ять-шість сторінок. І ти читаєш такий... Ш... Такий, стоп. Я, я взагалі після тих, ну, цих сцен я хочу забути про існування цього процесу, тому що <laughs> це, це настільки, типу, як це було тут описано, це було, ну, не дуже. Я читав безліч книг, де було сексуальні сцени, і там це було хоча б якось цивілізовано. Тут це було достатньо дивно і сумбурно, дуже сумбурно, дуже сумбурно. Що мені ще не сподобалось в цій книзі, це мотивація персонажів, її взагалі не було, а якоїсь логіки також тут не було. Це звичайний просто романтичний роман, скажімо так, романтичний роман, ви знаєте, такий, такий вид, який я сам вигадав. Романтичний роман, <laughs> який просто може зайти вам, якщо от такий час настав, от ви хочете, от потрібно, ви розумієте, потрібно робити розрядку такою літературою, ну от це сто відсотків, я вам гарантую, це потрібно робити розрядку такою, такою літературою. Ви просто читаєте, ви реально розслабляєтесь. Я прочитав там буквально за три-чотири дні. Вона була не дуже складна в плані написання, тому що тут достатньо багато діалогів, тут достатньо багато м- тупих діалогів, власне кажучи. І через це ця книга читається легше, ніж можна було подумати. Але е, з цією історією і потенціалом тієї історії, яку мала авторка, я думаю, можна було написати щось краще. Але я хочу сказати, що я продовжу читати цю серію, тому що, е, ну, така розрядка потрібна, я вже вам це казав. І остання прочитана мною книга – це Агата Крісті і Забуте вбивство. Це перевидання, здається, ка ес де у кольоровій серії. Теж це моя така розрядка, це моя така не guilty pleasure, тому що Агату Крісті люблять, мені здається, люди по всьому світу. Я знову повернувся до Агати Крісті, я її давно не читав, мені здається, місяці два я її не читав. І взагалі я вважаю, що кожен місяць мені потрібно читати Агату Крісті для того, щоб в мене була оця от доза такого правильного детективу, правильного, прям от кан- канонічного такого детективу. І тому, е, ну, тут однозначно мені сподобалось. Тому що мені не може не сподобатись, може. Бува, були романи, які мені не сподобалися Агати Крісті, але в цілому е, цей, цей роман був Прикольний. Що ще можу сказати? Що ще я можу сказати вам? Тобто, тут була Міс Марпл. Що ще додати вам? Тут була Міс Марпл, яка, яку я просто обожнюю, якою я хочу бути в старості, тому що Міс Марпл — це така от е, жіночка, яка лізе туди, куди не треба, але потім виявляється, що вона лізла туди, куди треба, розумієте? І ти такий, вау. Ну, я, типу, хочу нею бути там через, хоча б там в старості, через скільки там, два роки. От. Тому що вона, вона did it again, you know? Вона зробила це знову. І а, в цьому романі розслідується вбивство дев'ятнадцяти або двадцятирічної давності. Тобто вже все просто забуто. І тут з'являється людина, яка така каже: опа, а я пам'ятаю, тут, тут, тут так, отак було, і я хочу, стоп, я хочу відновити в своїй пам'яті ці спогади. А що це взагалі було? І тут з'являється, як завжди, дуже неочікувана міс Марпл, яка а, береться за цю чортівню. І, до речі, до речі, до речі, в мене є досягнення. Я вперше в своєму житті вгадав вбивцю в романі Агати Крісті, саме в цьому. Тому вона в мене буде стояти на почесному місці. У мене прочитаних, здається, дев'ятнадцять книг або менше, сімнадцять, вісім, сімнадцять книг десь Агати Крісті. В жодній не вгадав вбивцю. Це перша книга. Забуте вбивство. Запам'ятайте її. Це моє досягнення. Номер один чи... Ну да, номер один. Власне кажучи, тільки що почав збирати майбутні плани. І виявилося, що мої майбутні плани, вони ще фізично в мене не присутні, тому що гіпотетично в своїй голові я вже продумав, що я буду читати наступним після тринадцятої казки. Якщо вона, звісно, буде в наявності, <laughs> тому що тринадцяту казку я, напевно, дочитаю вже завтра, післязавтра. А, тому мені треба підготувати якийсь запасний варіант, маленький запасний варіант. І інші, інші книжки, вони вийдуть лише в грудні. І я такий, стоп! І що я буду зараз розповідати? Ну, щось буду розповідати <laughs> вам. Після тринадцятої казки в мене було в планах прочитати Джейн Ейр від неба. Саме це видання, яке ви зараз побачите на своїх екранах. Так, ви зараз будете мене обсирати, саме це видання я і хочу прочитати. Типу, да, я хочу, тому що воно мені дуже подобається. А, я сподіваюся, я вже, мені здається, приблизно поміряв собі, скільки довжина і ширина цієї книги, тому що я не дуже люблю високі, великі форматні книжки, особливо від видавництва «Неба», тому що мені незручно їх брати кудись, а Джейн Ейр я хочу брати з собою кудись, тому що це насправді дуже гарна книга. Будемо чесні, хоча б я з вами буду чесним, мені подобається це видання, мені подобається видання Графули, яке... Графули. Графули. Дракули, яке вийде вже в грудні, здається, так?
Тому наступною буде Джейн Ейр, якщо вона, звісно, з'явиться. А якщо Джейн Ейр не встигне прийти, прийти до того, як дочитаю тринадцяту казку, в мене є Дім у Волошковому морі, яке я давно хочу прочитати, і я прочитаю це, мені здається, дуже швидко, тому що от коли я бачу якийсь відгук на цю книгу, я і чую про те, що люди кажуть, що вони її прочитали дуже швидко, тому що вона дуже легка, її можна прочитати навіть за вечір. Ну, за вечір я її точно не прочитаю, але за дні три я її прочитати можу. Тим паче, що це така підліткова, мені здається, більше не доросла, підліткова така історія. Також знову в чисто гіпотетичних планах і теоретичних в мене ті, що співають у терні. Це в мене також гіпотетичний план, К С Д роблять перевидання, і я обов'язково його буду читати. Тому що я начуваний про цю історію від Іри а, з Тіктоку. Її в Ютубі поки що, на жаль, нема. Але сподіваюся, колись вона з'явиться там, тут, там. А от. І вона казала про те, що це її там улюблена історія. І я такий, блін, і я хочу це прочитати. І я знаю, що у багатьох а, це також улюблена історія кохання, тому що це така історія кохання, класична історія кохання на вісімсот п'ятдесят сторінок. Я ще знаю, що там десятирічна дівчинка фігурує. Хто ми такі, щоб засуджувати? Правильно? Ніхто. Тому я хочу це прочитати, особливо я це хочу прочитати в грудні, тому що, мені здається, зим-, взимку треба читати книжки, щоб компенсувати собі якесь тепло, знаєте. Тобто в мене тепла насправді достатньо в житті, я зараз максимально щаслива людина. А, там писали, до речі, в коментарях, що в мене якесь вигорання. Напевно, вже зараз ні. Після Києва столиця мене змінила. <laughs> Так от, жартую, не жартую. А, і мені хочеться читати щось любовне, щоб я отак от ревів, якщо можна буде. І я буду ревіти. Також гіпотетичні плани на грудень – це «Страхи мудреця» на тисячу триста сторінок від К С Д. Це продовження Патріка Ротфуса «Ім'я вітру». Якщо ви ще не були на моєму каналі і не бачили, що в мене є великий відгук на «Ім'я вітру», можете подивитися. А «Страхи мудреця» – це продовження Хронік короля-вбивця або «Королівський убивця», здається, так серія називається. І ось ем, я хочу прочитати у грудні, тому що а, ця історія, а, вона, м- мені здається, чудово підходить для грудня. От правда, мені так здається. Тим паче, коли вона велика, її можна розтягнути буде е, там, до тридцять першого грудня, знаєте, коли там вже дуже скоро Новий рік, і ти таки читаєш цю книгу і повертаєшся наче в дитинство. Тому що в дитинстві я дуже любив тридцять першого грудня відкрити якусь книжечку і читати її там три-чотири години, і таким чином скоротати собі час до дванадцятої години, коли я отримаю подарунок. Напевно, в цьому році я не отримаю подарунок, тому що я вже дорослий хлопчик, який сам себе має забезпечувати, сам собі я подарую якусь, якісь шкарпетки. Але, <laughs> тим не менш, відчуття якогось дива, воно залишається. Ну і, звісно, все може піти не по плану, як ви можете зрозуміти, і для того, щоб все пішло не по плану, в мене є на лезі клинка Джо Аберкромбі, це перша частина першого закону, трилогії, яку мені рекомендував мій кращий друг. Причому рекомендував мені, сказав, якщо ти це не купиш, ми з тобою перестанемо дружити. Це правда. І я це зробив, я купив цю, ці, одразу три книги, одразу весь цикл я купив. Точніше, мені здається, це не весь цикл, це перша трилогія. І мені не подобаються обкладинки, але, тим не менш, я начуваний про цю історію. І у багатьох буктокерів, буктюберів і букблогерів перший закон, і взагалі Джо Аберкромбі, він є... Він стоїть поруч за, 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 за асоціативним рядом і словом фентезі. Тому е, я дуже це хочу прочитати. І якщо все піде не по плану, якщо я психану, а таке можливо, або мені не сподобається одна з цих книг, які я запланував прочитати, а, то на лезі клинка мені допоможе. Ну що ж, друзі, дякую вам велике за те, що подивились це відео. Дякую за те, що ви чекаєте нові відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобались вам книжки, які були в сьогоднішній підбірці, чи сподобався вам цей формат, чи бачили ви його в когось. А, якщо ви в когось його бачили, скажіть у кого, щоб я вибачився перед цими людьми. А, на цьому все. Дякую велике за те, що подивилися. Не забувайте підписуватись на мої інші соціальні мережі, вони вказані в описі профіля. Також там можна мене підтримати на, наприклад, нову петличку або на... Ще в мене також штатив зламався, тому if you want, if you wish, make my wish come true. Жартую. Дякую вам велике, бережіть себе. Всього вам найкращого.